Часто новачки запитують, чи реально отримати монетизацію там за місяць, за два, за три, за чотири, бо деякі до неї йдуть більше півроку, рік, інколи два. І от вам приклад, мій новий канал по трендовій ніші, яку я побачив десь 2 тижні назад, і ми за 6 днів отримали вже монетизацію. Точніше, умови ми її виконали десь днів 5 назад. Практично за 2 чи за 3 дні ми виконали всі показники, але із-за того, що статистика для подачі на монету запізнюється аж на 5 днів, тобто показники обновляються через 5 днів, як ви їх отримали. Так би ми отримали монетизацію ще там 5 днів назад. І ось я вам хочу продемонструвати цей канал, і це те, що я часто говорю, що вам потрібно завжди аналізувати тренди, і якщо ви побачите тренд, то обов'язково потрібно в нього заходити. Це цікавий кейс, тому що, скоріш всього, це найшвидше подача і вихід на монету за всю історію, що в мене було. Я знаю, люди деякі там і за 2 дні виводили. Ну, якщо по факту, то ми за 3 дні зробили показники. І ось дивіться, більше 1 мільйона перегляду, вже 20 тисяч годин. А для подачі на монету потрібно виконати 4 тисячі. Підписників повинно бути більше тисячі, у нас вже 4600, там по тисячі підписників в день, ось бачите, падає. Тобто, якщо ви думаєте, що це нереально, що це дуже довго, то ви помиляєтесь. Потрібно просто заходити в правильні ніші, правильно робити монтаж, і все буде добре. І ось ми бачимо, що переглядів у нас півмільйона за 48 годин. І ці показники, я думаю, що виростуть до мільйона. Воно зараз буде тягнуть-тягнуть, а потім стрельне ще більше. І ось ми можемо побачити. І це завдяки всього одному відео. Було проведено 9,1 мільйона показів. Тобто це те, що називається внутрішні рекомендації. Сам YouTube показав наші відео, точніше там більше одне відео залетіло в світові рекомендації глобальні. І його показало 9,1 мільйон разів, і 1,1 мільйон його подивилися. CTR у нас 10. Це мінімально середній гарний показник. Якщо падає нижче, то вже будуть проблеми. Ну і також мінімальні показники утримання, але воно стабільне. Це також у мене вперше, воно завжди отак скакає, там то 30 секунд, то 40, то 2 хвилини, то 4, а тут іменно такий формат відео, що дозволяє утримувати аудиторію рівно одну хвилину. Це дуже добре, тому що можна тут вставити дві рекламні інтеграції в цей відрізок, і це дасть свої прибутки.
Дивимося, знову ж таки, бачите, інформація ще не обновилася. Отут показники дуже цікаві, зараз 29 число, 27 і 28 були максимальні показники. І зараз у нас статистика ще запізнюється. Але ми можемо побачити, як воно зростало. Це дуже важливий показник, щоб постійні глядачі разом із новими зростали в геометричній прогресії. І це те, що ми бачимо. Бачите, нових глядачів у нас за день було за сутки 236 тисяч, постійних стало 10 тисяч. І оці ядро постійних глядачів роблять нам утримання, і глобальні рекомендації завдяки ним рекомендують наше відео далі. І ось ми бачимо унікальні глядачі по 247, по 223 тисячі. І ось люди, по тисячі людей в день підписувалися. Починали ми там скромно, 40, 100 і так далі. Зараз по тисячі. По географії завжди цікавляться. Індонезія, Сполучені Штати на другому місці 8%, В'єтнам, Мексика, Бразилія. Досить непогані країни. Немає Індії, немає кацапів. Це дуже добре. Доросла аудиторія відносно. Не найкраща, тому що коли ось тут 55, 45, 35, ось ця аудиторія, то за цю аудиторію більше YouTube платить. Але це, ну, середній гарний показник, я б так би сказав, бо тематика і тренди молодіжні. Ну і покажу саме відео, яке залетіло в глобальні рекомендації. Ми бачимо, що з моменту публікації у нас сьогодні сьомий день. І в нас мільйон переглядів, тривалість 18 тисяч годин, підписників це відео принесло із 4600, одне відео принесло 3900, ну більшу частину. І ось дивіться, де воно розміщується. Вам тут візуально показано, що це таке рекомендації YouTube і де вони знаходяться. Ми можемо побачити, що 95% це з глобальних рекомендацій YouTube на головній сторінці. Це і найтоповіше місце, де якщо відео має гарні показники утримання, воно буде і CTR клікабельності, воно буде отримувати неймовірні перегляди, те, що ми і зробили. Сьогодні я подав заявку на монетизацію. Зараз ми пройдемо дві перевірки, потім заповнимо форму і будемо очікувати на позитивне рішення. З моменту отримання позитивного рішення всі перегляди на каналі будуть монетизуватися і я почну отримувати дохід.